Вона має ірландське коріння, і, можливо, тому воно дало такі сліди, та, на тому, якою запальною завжди є її промови.
The message of the United States throughout this Moscow manufactured conflict, and the message you heard
Точка зору Сполучених Штатів та президента Барака Обами щодо конфлікту, який нав'язала Україні Москва, не змінювалася. Якщо Росія продовжить порушувати правила, на яких базується мир та світова безпека, США продовжать підвищувати для Росії ціну за таку поведінку. Також ми будемо закликати інші країни робити те ж саме. Сьогодні громадянське суспільство та українські лідери змушені витрачати енергію та ресурси на кризу, яка виникла через конфлікт на Сході, та які могли би бути використані на підвищення якості державних послуг, зокрема освіти та охорони здоров'я. Щодо Майдану, він був та є призначений для повернення українському народу важелів впливу на життя країни.
back in the driver's seat of your country's future. Україна понад усе. Ukraine above all else.